Що може приховувати восьмиметровий паркан посеред лісу? Виявилося 18 мільйонів гривень. Саме стільки коштують 14 гектарів землі за огорожею в Бучі на Київщині. Місцевим мешканцям паркан неабияк заважав, тож ми вирішили дізнатися, звідки він там узявся. І виявили заплутану схему. По-перше, міська рада Бучі виділила безкоштовно 150 ділянок на підставних осіб.
Нам дали бумажки, ми підписали, що ми продали свою землю, якої у нас там не було. І таких людей було до трошки.
По-друге, ті перепродали їх за безцінь, а остаточним власником виявився ось цей дідусь. Право власності на вказану земельну ділянку належить Киргану В.У. Василю Устиновичу.
Я не помню сейчас уже.
Василеві Киргану 93. Він живе у Вінницькій області і навіть не знав, що такий багатій. А от його онук знав. Це колишній віце-спікер Ігор Калетник.
А в нас що, заборонено в державі? Головне, щоб ти її придбав законно, щоб ти заплатив всі податки.
А там все у відповідності до чинного законодавства.
Безперечно.
Після цього матеріалу «Вікон» прокуратура дала хід справі. І от сьогодні фінальне засідання суду. Вирішують, забирати в діда Калетника землю чи ні. Засідання триває 7 годин із багатьма перервами. І нарешті читають рішення.
Позов задовольнити повністю. Визнати недійсним рішення Бучанської селищної ради.
Представники Бучанської міської ради вже готові оскаржити це рішення.
Немає жодних правових підстав, що це були землі саме лісового фонду.
Ліс суд забрав на користь уряду України.
Вказані земельні ділянки є лісами першої групи. Вилучення їх повинна була відбуватись відповідно до постанови Кабінету міністрів. Як ми бачите, вказаного рішення Кабінету міністрів не приймалося.
10 років активіст Віктор Бархоленко хотів повернути ліс. І сьогодні нарешті повернув.
Це дата, відповідності до якої покладено початок переламу хребта корупції в державі. Припиняється дерибан землі і нищення природних ресурсів.
Тож, ймовірно, що ось цей восьмиметровий паркан тепер тут ненадовго. Тим часом самі бучани вже можуть починати радіти попри майбутні апеляції чи касації. Адже, за словами активістів, це мало не єдиний випадок в історії України, коли таку величезну земельну, дорогу пристоличну ділянку суд забирає у сумнівного власника і повертає її людям. Ольга Кучер, Олена Жежера та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.